Виставка ретроавтомобілів, концертна програма, ярмарок колекціонерів, майстрів byVi і місцевих крафтярів, екскурсія, дегустація страв подільської кухні і багато іншого. У Вінниці чотирнадцятого червня відбудеться тематичний захід «Вінниця вінтажна. Смаки традицій». І триватиме він з п'ятнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої. Більше розповість Тетяна Маєвська, директорка е, комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці». Вітаємо вас!
Вітаю вас!
Що надихнуло на створення саме такого формату заходу, ось це поєднання вінтажних елементів з акцентом на традиції?
Звісно ж, ідея занурити вінничан і гостей міста саме в нашу історію, в культуру, традиції. Це перший наш меседж – єднання поколінь. І так віртуозно ми його поєднали з подільською смачною кухнею. Нам здається, що ідея просто чудова. Тим більше нас підтримав фонд громади «Подільська громада» з торгівельною маркою «Україночка» та громадська організація, яка стала ініціатором проведення даного заходу, який ми підтримуємо активно і залучили до нього багатьох учасників, це Вінницький музей моделей транспорту, ретро-колекцій та мініатюр.
Чи планується зробити ось цей захід щорічним?
Звичайно, у нас ідея здійснення саме таких ретро-пікніків виникла ще минулого року. А цьогоріч нам все ж таки разом з партнерами вдалося, маю надію, що вдасться сто відсотків її реалізувати. На сьогодні ще триває приготування. Загалом залучено біля сорока організаторів-партнерів. Це десять заходів в рамках проєкту. Якщо все вдасться, а я впевнена, що з нашою потужною командою все вдасться, ми зробимо цей захід традиційний і, можливо, навіть проведемо ще один подібний захід в вересні до Дня міста.
Що найцікавіше буде чекати на вінничан?
Я не можу визначити, знаєте, з родзинкою. Кожен, кожен учасник підготував щось унікальне, але відзначу нашого такого сталого партнеру, партнера, це Барський фаховий коледж транспорту та будівництва, також Smart Cooking Club, саме Smart Cooking буде пригощати смачними подільськими стравами. І знову ж таки ми Розпочинаємо захід своїх традиційних екскурсій. Екскурсія «Смаки Вінниці», якраз смаки традицій. І в п'ятнадцять нуль нуль всі, хто встиг вже зареєструватися на цю безоплатну подію, зможуть стар-, стартанути з точки якраз тяжіння всіх колекціонерів та любителів ретро, безпосередньо з виставкового проєкту «Ретро по-вінницьки», що знаходиться в центральному парку імені Леонтовича, і познайомитися з історією та культурою Вінниці. Ввечері на всіх охочих чекає ретро-показ і, звичайно, велика локація спільноти любителів ретро-автомобілів «Олдтаймер». Приходьте, побачите все на власні очі.
Наскільки я розумію, долучитись може кожен охочий.
Звичайно, щодо екскурсії, то реєстрація на сьогодні вже завершена, дуже багато було охочих. А щодо участі безпосередньо у заході, захід триватиме з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої. Приходьте, я впевнена, що кожен відвідувач щось знайде до душі.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру, і ми самі обов'язково відвідаємо цей захід.
Чекатимемо на вас.
Нашим глядачам нагадую, Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці», була з нами на зв'язку.